Зупиніться і не перемикайтеся. Зараз буде важлива інформація від компанії KLR Bus. Підписуйтесь. Якщо ви були уважними, то ви вже знаєте, що KLR Bus відкрив рейси на Іспанію. А тепер ще одна новина року. Ви готові? Ви точно готові? А може, зараз ви вже готові? Так? KLR Bus відкрив рейси ще й в Португалію. На край світу, туди і назад. З компанією KLR Bus. Толедо, Авіла, Порто, Лісабон і ще багато міст Португалії, які ближче, ніж ви собі думали. Можливо, ви хочете отримати саме свою індивідуальну знижку на рейси в Португалію? Пишіть в особисті повідомлення. Посилання прикріпила в описі цього допису. Далі дуже важлива інформація, адже рекомендуємо не думати, а вже писати в особисті повідомлення та купувати квитки прямо тут і зараз, адже кількість місць на знижку є обмежена. А зараз всім тим, хто додивився це відео до кінця, все-таки рекомендуємо підписатися на сторіночку та поставити пальчик догори. Далі цікавіше.